Біллі, як тільки з'являється дитина, все починає крутитись тільки біля дитині. І ти вже не головний. А так як вона вагітна, між нами все.
Чому?
Тому що вона моя сестра.
шістдесят мільйонів доларів, панове, ні пенні менше, і на цьому все. Вибачте, ми знайомі, поки що ні. Якщо ми збираємося бути партнерами, у мене є лише одне правило. Ні секретів, ні сюрпризів.
Пам'ятаю, коли ми були маленькими, Джек хотів бути Реєм Ліотою з славних хлопців.
Набагато більше, навіть дуже набагато. Я уважно вас слухаю. Це має бути пара без дітей, пара, яка готова тримати язик за зубами. Те, що ви хочете робити, це дуже брудна справа. Всі намагаються очолити цей натовп. Я майже впевнений, що всі вже так думають. Керівництво вашої лікарні не змогло захистити новонароджену дитину. Не всі в цьому місті будуть виглядати радісними. Якби ви захотіли вирішити цю проблему по-тихому, вона б обійшлася ще дорожче вашому клієнту.
Стоп. Відпустіть мене, будь ласка. Не робіть цього. Просто віддайте мені мою дитину.
Я багато людей, які роблять різні речі з багатьох причин. Він гей, але вибору немає. Ти мене зрозумів? Добре. Все, що я хочу, щоб ти пройшов весь цей шлях. Що скажеш, Миро, ти, я, щось мексиканське, їжа. Не людина.
Наступний.
Послухай мене. Нам потрібно менше часу проводити разом. Я серйозно кажу. Ось про що я говорю.